Молодь нашого міста, з Днем юні, краси та любові, зі святом, молоді, всіх вас! Юність – час окрилених мрій і творчого дерзання, роки пошуку, незвіданої дороги, різнобарв'я. Юність – це молодість, здоров'я, це віра у завтрашній день. Саме вам, молодим, будувати нашу незалежну Україну. Тож дозвольте сьогодні привітати вас іще з одним святом – Днем Конституції України. І ми розпочинаємо наші патріотично-благодійні заходи під назвою «Єдина країна». Всі зібрані кошти будуть передані військовослужбовцям нашого району, які беруть участь в антитерористичній операції. Тож не будьте байдужими. А зараз ми всіх вас запрошуємо до конкурсу «Малюнок на асфальті. Намалюй наше місто». Дорогі друзі, конкурс буде проходити на майданчику біля тиру. Що ж, а всіх бажаючих зі святом вітає Валерія Мідловець. Тому оплески і продовжуємо святкувати.
Я люблю веселі свята, радісні пісні, танцювати і співати хочеться мені. Добрим людям посміхатись, друзів час знайти. Але кажуть мама й тато, треба підрости. Я маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка. Сонечко усміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Сонечко усміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Дуже гарно розцвітала квіточка оця, заплету її віночок, буде до лиця. Одягнула вишиванку вся моя сім'я, а мені завжди казали, що маленька я, я маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка. Сонечко усміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Прикладу собі у коси стрічок чарівних, моя вишита сорочка біла, наче сніг. Хай постукає у серце пісенька моя, щоб усі на світі знали, українка я. Я маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка. Сонечко усміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Сонечко усміхається кожну мить, моя пісня до серця летить.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.
Нам свою всемилість покажи, правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас. В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято, знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.
З колін піднятись поможи і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
Наші душі не діють вірші, але промінь віри не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.
Грішні діти, діти не чужі, Отче наш, почуй їх щирий глас. Боже, Україну збережи.
Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй нас.
Щастя мені. Благочинно дарувати добро, я бажаю його хай печаль і розвіється зло, хай лелеки летять по житті. Щастя бажаю вам, столиці кохання телеграм. Друзі на світі і шлях легкий.
Зеленим до стовбура ще намалюй одну ветку, крону.
Бери тітку Люду, де рисує, у нього кубика собі займає, рисує.
Вишивала, немов малювала весну. Її одягла і крилатою стала, вночі я тепер не засну. Полечу я до вас через Поля Україні добро понесу. Хай в любові живе українська земля, побажання в піснях донесу. Від щастя бажаю вам, до листів кохання й кожен нам. Друзів на всі віки і шлях легкий. Щоб серця палали ви вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаю всім.
На нашій планеті прекрасній лиш милий один серцю край, небо блакитне, зіроньки ясні, ти гарна земля, наче рай. Я і ти, я і ти, ніде правди діти на своїй землі святій. Ми щасливі діти. Хай в цілому білому світі панує краса і любов. Це все, що дала нам земля наша рідна. Ми дякуємо знов і знов. Я і ти, я і ти, ніде правди діти на своїй землі святій. Ми щасливі діти. Давайте ми всі, любі діти, посіємо щастя зерно. Тут нам жити, тут нам любити, тут нам творити добро. Я і ти, я І ти, ніде правди діти, на своїй землі святій, ми щасливі діти. Я і ти, я і ти, я і ти, я і ти, ніде правди діти, на своїй землі святій, ми щасливі діти. Діти!
Сніги вже тануть, гей, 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 як мої роки течуть стрімкі потоки, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода, так швидко, шепоче їй блакитна квітка, ой, не біжи, вода, так швидко, гей, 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 ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода, не зна зупинку, тече вода, не зна зупинку, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода, не зна зупинку, тече вода, не зна зупинку, гей. Гей, весняна повінь, гей, гей, а в серці спомин, гей, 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 скажіть світання, як повернуть мені кохання, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода, так швидко, шепоче їй блакитна квітка, ой, не біжи, вода, так швидко, гей, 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 ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода, не зна зупинку, тече вода, не зна зупинку, гей. Гей, гей, Вже тануть, гей, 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 як мої роки, течуть із гір стрімкі потоки, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода, так швидко, шепоче їй блакитна квітко, ой, не біжи, вода, так швидко, гей, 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 ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей.